Дякуємо, друзі. Ми щиро раді бути сьогодні тут разом з вами і дякуємо нашим партнерам та друзям «Вчасно» за таку надану можливість. Отож, давайте знайомтеся. Хто такий Радехівський цукор? Це підприємство харчової промисловості, яке володіє шістьма цукровими заводами в Львівській, Тернопільській та Волинських областях. І наша частка ринку цукру в Україні в 2023 році становила 24%. На підприємстві працевлаштовано понад 1 тисячу працівників. Такі масштаби виробництва диктують свої умови спілкування з зовнішнім світом, а зокрема з зовнішніми контрагентами, яких в Радехівського цукру десь є понад 3000. І тому свої перші кроки на шляху цифровізації наша структура здійснювала з зовнішніми контрагентами в розрізі підписання договірної діяльності. І ми постійно працюємо над оптимізацією наших бізнес-процесів, і на той момент перед нами стояла задача, як вивільнити нашого менеджера від великої кількості оцих зайвих бізнес-процесів. І основними такими челенджами, які на той час ми відчували, це адміністрування великої кількості паперового матеріалу, контроль усіх підписів. І найбільшим страхом нашого менеджера було знайти в архівному приміщенні якийсь певний документ і бажано з усіма підписами. Нам здається, що з такою проблемою
Я думаю, всі знайомі.
всі знайомі, так?
Ну, тому що я направду знайома на своєму досвіді, будучи менеджером, неодноразово приходилося йти в архів, навіть брати драбину, шукати той чи інший документ. І знаєте, найбільший страх був тоді, коли виявляється, що на цьому документі немає всіх потрібних підписів.
Але ми з цим справилися.
Так. Отже, і саме це нас спонукало в 2020 році взятися вже за цифровізацію наших внутрішніх документів. Отже, з чого ми почали? На той час ми не знайшли такого сервісу, який б, зовнішнього маю на увазі, який би міг задовільнити наші потреби. Тому на базі своєї CRM-системи ми створили механізм, який дозволяв нам безболісно, успішно і швидко, а головне вчасно підписувати внутрішні документи. Також нами було розроблено мобільний застосунок для зручності підписання. Особливо це важливо для наших працівників виробництва або через iBox.
На зараз маємо понад 50 видів внутрішніх документів, які підписуються електронно.
І в 2023 році єдиний неоцифрований блок, який залишався на нашому підприємстві, це був блок трудової діяльності. Насправді ми чекали законодавчих роз'яснень по даному напрямку, і ми таки їх дочекалися. Пам'ятаєш, Ірино, всі наші управлінські наради з керівником?
Так, звісно, Наталія, цього неможливо забути, тому що на кожній нашій управлінській нараді наш керівник постійно задавав одне і те саме запитання. Що у вас нового? А що ще ми переводимо на електронний підпис? А чому кадрові не переводимо? А коли?
І ми дочекалися.
Така. <laughs> Так.
Ми запустили процес, але...
Але так, було пророблено грандіозну роботу, і в той час ми почали шукати партнера. Ми чудово розуміємо, що в даному питанні самі ми не справимося. Тому на наш запит відгукнулася команда «Вчасно», і ми насправді були дуже приємно здивовані, коли команда «Вчасно» сказала: так, звичайно, без проблем, ми реалізуємо цей запит. Дякую вам, особливо, Антоне.
Антон, дякуємо.
<laughs>
Друзі, але Ірина, пам'ятаєш, перш ніж перейти до технічної реалізації, ми зосередилися над вивченням шаблонів усіх наших трудових договорів і всієї документації, пов'язаної з цим напрямком.
Так.
Ми не хотіли, аби наш задум суперечив нормам чинного трудового законодавства. І в ході вивчення всіх юридичних моментів і аспектів у нас склався перелік нових правил працевлаштування кандидата в нашу структуру. І основною вимогою, однією, верніше, з основних вимог, це була і є наявність електронно-цифрового підпису. Ми навіть розробили свою внутрішню пам'ятку щодо працевлаштування.
Таку.
Тобто кандидат, який хоче до нас працевлаштуватися, бере пам'ятку, ознайомлюється, наводить, ще простіше, наводить гаджет на QR-код і в 2-3 кліки отримує електронно-цифровий підпис системи вчасно і причому безкоштовно.
Гаджет. Отримує електронний ключ.
Дякуємо.
<laughs> Це дуже важливо для наших кандидатів, дійсно. Гаразд, друзі, пропонуємо переглянути коротке відео, як справді зараз працевлаштуватися в Радехівський цукор.
Ось і все. Дякую. Насправді побачили коротке і динамічне, красиве відео, так? Але ми розуміємо, наскільки масштабну роботу проробила наша команда і команда «Вчасно». Так, і насправді не все було так гладко. Тобто, постійно будучи на зв'язку з нашими колегами з «Вчасно», так, ми думали, що можна змінити, як оптимізувати цей процес, що можна забрати. Пропонували забрати аутентифікацію, реєстрацію. І по ходу цих думок в нас виникла ідея з Вайбером, яка дійсно мала успіх, тому що з нашого досвіду кандидату, якому потрібно ввести більше, ніж одного пароля і запам'ятати його, це вже челендж.
Так, і насправді в нас в той момент розпочалася робота з кандидатами ще на етапі до працевлаштування. Ну, адже середньостатистичний працівник чи кандидат, який хоче стати частиною нашої структури, ну, він не живе мірками діджиталізації, електронно-цифрових підписів, тому доводилося і ще інколи і сьогодні доводиться пропрацьовувати з кандидатами дані питання і пояснювати, що таке електронно-цифровий підпис, для чого він, як його надалі використовувати в нашій структурі.
Так, справді, інколи це виглядало начебто прийом до лікаря, знаєте, не хвилюйтесь, все буде швидко, це безболісно, це безкоштовно, нічого особливого.
Тобто і такі випадки бували в нас.
Друзі, вашій увазі порівняння процесу працевлаштування в двох форматах, так? Паперовий і електронний. Ну, виглядає так, що економія в 7 хвилин, ну, в великих масштабах, ну, це дуже мало, це не суттєво. Але, беручи до уваги виробничу необхідність, в один робочий день працевлаштувати понад 25 осіб, це є значною економією. І ти економиш час не тільки працівникам відділу кадрів, ти економиш, ти ще й нерви їхні бережеш.
Це дуже важливо – зберегти нерви <laughs> працівника.
І <laughs> станом на сьогодні, за новою схемою працевлаштування, ми вже підписали понад 1850 документів. І насправді, що таке діджиталізація в нашому розумінні? Вона вивільнила, по-перше, працівників відділу кадрів, по-друге, спростила життя кандидату, працівнику, який працевлаштовується. Це дало можливість керівнику зделегувати повноваження підписання даних документів. І загалом діджиталізація, вона дуже позитивно впливає на всі наші управлінські бізнес-процеси, і, відповідно, це масштабується і на виробничі показники. Але ви знаєте що? Ну, в нашій структурі нема межі досконалості. І саме тому ми продовжуємо розвиватися. Чи не так, Ірина?
Так, Наталія, це тільки початок, тому, друзі, до наступних зустрічей. Дякую.
Поділимося своїми досягненнями.
Ви трішки розповідали про ті проблеми, з якими зіштовхувалися, і зараз якраз, якщо можна, трішечки детальніше, перерахуйте, будь ласка, з якими труднощами і запереченнями від команд HR, бухгалтерії ви зустрілися під час впровадження, як ви їх, можливо, подолали?
Труднощів і заперечень не було. Ми знали, що ми маємо працювати над своєю ефективністю. Ми боремося зі своєю собівартістю на всіх рівнях, не тільки виробничому, але й у управлінських процесах. Тому супротиву не було і не було заперечень. Тут головне було діяти в рамках чинного трудового законодавства. Це єдине, що нас турбувало, ну, направду.
Часто.
Так, на той час це єдине, що нас турбувало.
Ще й нерви зберегли колегам, це взагалі класно. А які вимоги до погодження внутрішніх документів без КЕП у вас?
До погодження внутрішніх документів.
Так, без КЕП.
У нас немає
У вас все...
У нас немає
таких внутрішніх документів, які в нас не підписуються КЕП, якщо вони цього вимагають. Ну, тобто всі документи, які вимагають підпису, вони в нас цифровізовані.
Зрозуміло.
Понад 50 видів внутрішніх документів.
Ага, і ось якраз про документи. Чи всі кадрові документи компанії переведені в електронний вигляд та чи дублюєте ви електронні документи у паперовому вигляді?
Ні.
Ні.
А всі документи, так розумію, у вас...
Всі. Процес працевлаштування, всі внутрішні кадрові переведення і процес звільнення.
Клас, це прям дуже круто. І останнє запитання. Окрім прийомів, чи є інші процеси? Ага, я зрозумів. Ну, це трішки дублюється те, що ви тільки що відповіли, але все одно я озвучу. Окрім прийомів, чи є інші процеси, які ви впровадили? Наприклад, якщо впроваджена онлайн-відпустка, як вона погоджується керівником?
Відпустка. Відпустка в нас вже цифровізована, такий вид, як відпустка, давно, так? Тобто це ще з 2020 року.
Заява на відпустку, погодження. Так.
І ми це пропрацьовуємо в власній системі, тобто ми не використовуємо зовнішнього якогось сервісу. Відпустка в електронному вигляді надходить до керівника, керівник її погоджує, підписує, автор також її підписує електронно, тоді воно летить до кадровика, він також її підписує електронно.
Наказ створюється.
Ну, все якби дуже просто.
Банально і просто.
Так, банально.
<laughs> Це все у внутрішній системі нашій.
Угу.
Так.
Насправді воно звучить дуже просто, але я уявляю, скільки це часу для того, щоб це було запровадити. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, друзі.
Бувайте.